Ніхто не любить, коли його обманюють. Ну, і такий популярний інтернет-магазин китайський TEMU, який рекламує, що він вже Алібабу обігнав і так далі. Насправді це шахрайська схема. Вони маленькі свої відправлення відправляють, яке 100, 200, 300 гривень, а решта розказують про великі знижки, коли зробиш велике замовлення. Я два комплекти ключів великих замовляв, плюс замовив ще насадки на ключі для гайковерта. І там вони до п'яти речей треба ще щось добрати, то я добрав, це мав бути пістолет для підкачки коліс з манометром. Він там 200 гривень мав коштувати чи скільки там. І такі знімачі для кліпсів витягувати. Це все разом вони там оцінили 5, за 2,5 орієнтовно вони там кажуть, зі знижкою буде. Я проплатив їм 2,5 тисячі, вони мені прислали на 100 гривень. Оце їхній інтернет-магазин. Бачите, TEMU. Шахраї шахраями. І отак вони, я розумію, що якщо коврик показують великий, присилають маленький, ну якщо показують ключі і вони їх не присилають, тому всім не рекомендую купляти в інтернет-магазині TEMU. Це аферисти чистої води. Дякую за увагу. Не попадіться.